Мої вітання, друзі, на ремонті мікрохвильовка Samsung GE731 з признаками не працює клавіатура. Давайте вімкнемо і перевіримо. Так, натискаємо кнопку Стоп, десь щось, реакція якась є, але перевіряємо далі. Старт не працює, замок не працює. Ага, 30 секунд тільки працює. Ага, по 30 секунд у нас вибір є, але при натисканні на кнопку старт нічого не працює. Так, давайте ще раз перезавантажимо, вимикаємо, вмикаємо. І ще раз перевіримо, що та як. Так, старт. Давайте ще раз натискаємо, але вибрали час, але старта у нас немає. Скид теж не працює. Стоп. Вона. Остальні теж клавіші не працюють. Так, проблема десь в клавіатурі, мабуть. Давайте розберемо і попробуємо від'єднати шлейф, подивитися, що тут відбувається. Це шлейф самої тонкоплівкової клавіатури. Давайте від'єднаємо, подивимося, тут часто окисляється, перегниває, тому що тут таке вугольне напилення. Давайте зачистимо за допомогою пальця поки що. Ну, наждачкою, звісно, терти не будемо, тому що ми зітремо все вщент. Давайте поки що так. Трішечки тернем і знову під'єднаємо шлейф, і, можливо, нам повезе. Під'єднали, далі ми фіксуємо шлейф, все, і будемо робити перевірку. Так, давайте поставимо водичку на всякий випадок, а вдруг запуститься. Так, є водичка у нас, і подаємо живлення мережеве. Так, є, пікнула у нас, і давайте так, 0. Давайте що ми натиснемо. Так, 30 секунд є, і старт. І як ви бачите, на кнопку старт мікрохвильовка відреагувала. Звісно, 1,3 кВт споживає, тобто силова частина справна. Давайте ще раз вимкнемо. Так, кнопка працює вимкнення, вибір потужності працює, час теж працює 10 секунд, все запрацювало. Так, є. Давайте остальні кнопки перевіримо, теж працює. Так, обнуляємо, далі перевіряємо остальні, і, як ви бачите, всі кнопки у нас запрацювали. Бачите, а думав вже ставити кнопки механічні, тому що клавіатури на дану мікрохвильовку немає в наявності. Аналогічні я недавно міняв, але на цю модель немає. Ну, як ви бачите, вона запрацювала і поки що справно працює. Як буде далі, час покаже. Поки що буду віддавати. Так, спожива, да, 1,3, 1,36 кВт. Все поки що працює, друзі, так що, якщо вам сподобалось відео, дуже добре. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.